Привіт! Сьогодні я розповім, як можна змінювати тип даних для змінної у P H P. Це можна зробити за допомогою функції settype або ж за допомогою методу кастинґ. Отже, спочатку функція settype. Отже, оголошуємо змінну undecided і присвоюємо їй значення три. Отже, у нас є змінна, значення якої три. За допомогою цієї інструкції виводимо тип значення нашої змінної undecided у браузер. Отже, функція getType дозволяє отримати тип даних змінної undecided, і print дозволяє вивести цей результат у браузер. І ось тут ми маємо результат цієї інструкції, тобто тип даних ціле число або integer, оскільки змінна має значення три, тобто ціле число. Тепер змінюємо тип даних змінної undecided. Робимо це за допомогою функції settype. Отже, пишемо settype і у дужках спочатку вказуємо змінну, тип даних якої хочемо змінити, а потім тип даних, на який ми хочемо змінити. Тобто, іншими словами, функція settype у цій інструкції змінює тип даних змінної undecided з цілого числа на string, тобто рядок. Тепер за допомогою функції getType отримуємо тип даних змінної undecided після того, як його було змінено, тобто тип даних, і за допомогою print виводимо це у браузер. Ось наш результат. Тепер тип даних змінної undecided string, тобто рядок. Ось таким чином, за допомогою функції settype можна змінити тип даних змінної. Тепер спробуємо використати метод кастинґ. Отже, оголошуємо змінну, знову ж таки undecided, і даємо їй значення три. Тепер за допомогою функції getType отримуємо тип даних нашої змінної, тобто undecided, і він повинен бути цілим числом, оскільки три – це ціле число, і друкуємо у браузер.
Ось наш результат. Тобто змінна undecided – це ціле число, оскільки вона має значення три. Тепер використаємо метод кастинґ. Отже, оголошуємо нову змінну holder і у лапках визначаємо тип даних нової змінної і вказуємо змінну, яку копіюємо. Тобто, іншими словами, у цю змінну копіюється значення змінної undecided, і ця змінна стає string, рядком, а не цілим числом, як була змінна undecided. Тепер за допомогою функції getType отримуємо тип даних нової змінної holder і друкуємо у браузер. Як бачимо, тепер змінна має тип даних string, тобто рядок. Тепер, аби переконатися, що тип даних змінної undecided не змінився, ми за допомогою функції getType отримуємо тип даних змінної undecided і за допомогою print виводимо у браузер. Ось тип даних змінної undecided залишається integer, тобто ціле число, як і попередній тип, а змінна holder, яку ми отримали за допомогою методу casting, має інший тип даних. Тепер подивимось, коли може виникнути потреба змінити тип даних змінної. Скажімо, якщо у вас є змінна зі значенням тридцять сім, у реальному житті це може бути, скажімо, введене значення у форму на вашому сайті, і, наприклад, ви хочете, щоб юзер там вводив лише цифри, але він випадково теж ввів і літери, тобто одиниці виміру. За допомогою print виведемо значення змінної тесту браузер і бачимо, що це тридцять сім. Але може статись так, що для обробки цих даних вам потрібно, щоб значення було саме цілим числом, а не рядком. Для цього можна зробити наступне. За допомогою методу casting створюємо нову змінну з таким самим ім'ям, тобто тест, надаємо їй тип даних integer, тобто ціле число, і копіюємо значення змінної тест, тобто ось цієї змінної. Таким чином, коли ми за допомогою методу casting новій змінній надаємо новий тип даних, Літери C M автоматично ігноруються, тому що якщо змінна має тип даних integer, тобто ціле число, сприймаються лише цифри. Тепер, коли ми надрукуємо значення за допомогою print змінної тест у браузер, то побачимо, що це лише тридцять, а не тридцять C M. Тобто у подібних випадках можна використовувати метод кастинґ. Отже, тепер ви знаєте, як змінити тип даних за допомогою функції settype і як створити нову змінну та надати їй новий тип значення за допомогою методу casting. На сьогодні все. Дякую за увагу. Ходіть здорові!